Добрий день, це Холод Ілля. І сьогодні випуск посвящений також іграм. Звичайно, я ж такий сякий ігроман, граю різні ігри. І це я вам показую Far Cry 4, який мені, коротше, прислав Дід Мороз, <laughs> як можна сказати. Far Cry 4, як ви бачите. О, Far Cry 4. Хочу що сказати. Гра просто прекрасна, графіка офігенна, мультиплеєр класний, сюжет насичений. Ну, якщо чесно, мені Far Cry 3 більше сподобалось, але Far Cry 4 воно більш таке, знаєте, там більш насичене життя. А Far Cry 3 там дуже мало було особ. Ну як мало? Особ було, ну, таки багатенько, але не стільки, як Far Cry 4. І ще, що головний злодій не такий, як Вас Монтенегро у третій частині. Матюкливий дуже такий, коротше, кончений псих. А тут він більш спокійний. Ну, спокійніший, не? Не такий вже великий псих, як цей Вас в третій частині Far Cry. Що ще сказати? Far Cry 4 це типічний повтор Far Cry 3. Просто таке повторення з іншим сюжетом, з іншою історією. Ну і трошки змінений мультиплеєр. Гра таки прикольна. Я хочу сказати, що це ще не один диск мій. В іншому випуску я покажу всі свої диски. У мене їх дуже багато. Деякі позагублювались. А це мій самий новіший і самий такий чудовий диск Far Cry 4. Я його советую. Коротше, кажу ще одне кажу. Ця гра дуже чудова. Беріть, кому не важко. Та гра прикольна. Грайте, дивіться. Ну і грайте ігри, які вам подобаються. Грайте. Ця гра не для любителів, ця гра для всіх. Але якщо ви любите драйв, якщо ви любите стрілялки, то ця гра для вас. Ну, якщо ви любите таких злодіїв, як Вас або Пейган Мін, то це для вас. Коли злодії валяться матюками, коли <laughs> злодії показують свою психіку, коли злодії пояснюють, що таке безумие, це для вас. Ну, третє. А четверте, це те саме, практично те саме, тільки без менше матюків. Коротше, ця гра прикольна.
Я це говорю. Коротше, ця гра прикольна. Купляйте всі, купляйте цю гру. Ви маєте це пограти. Особливо Far Cry 3. Ця історія не така запам'ятовуюча, як Far Cry 3, але ця історія також доволі заплутана. Там, де Аджай Гейл приїхав з прахом матері, щоб цей прах матері покласти на родині там, і це остався там. Коротше, в кінці ви можете вибрати або вбити Пейгана Міна, або він вас доведе до цього, ви покладете прах матері, він забере свій вертольот, віддасть вам цілий кірат. До речі, кірат — це не існуюча тактика, це придумане. Але все ж таки круто. І якщо ви також любите покататися на слоні і все порозваляти, це також для вас. Ладно, до побачення, це був Illy Holod і мій диск Far Cry 4. Підписуйтесь на мій канал, будете знати багато більше про мої ігри.